Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала Даринка і просить виготовити для неї тарілочку. Давайте спробуємо разом. Для роботи нам знадобиться картон білого та синього кольору, з якого треба вирізати велике коло білого кольору та менше за розміром коло синього кольору. Також треба вирізати 8 маленьких кружечків синього кольору. І вам знадобиться пензлик, клей та серветка. Спочатку треба нанести клей по краю синього кола. А потім наклеїти його посередині великого білого кола. Прикладіть серветку, притисніть, приберіть зайвий клей. А тепер будемо тарілочку прикрашати. Пропоную маленький кружечок синього кольору наклеїти вгорі. А тепер наклеїмо такий самий кружечок знизу, з лівого боку, потім праворуч. А далі продовжуємо наклеїти між тими, які вже наклеїли. Ось така гарна тарілочка вийшла для Даринки. Цікаво подивитись, а яка тарілочка вийшла у вас. Чекаю на ваші фото. Дякую вам за роботу. До наступної зустрічі!